Головуючий, ми звертаємось до вас, щоб відновити нормальну роботу Верховної Ради України і щоб зараз парламент знов не був заблокований. У нас є факти відеофіксації неособистого голосування. І тому, пане голово, ми вас просимо відповідно до закону про регламент поставити на повторне голосування два законопроекти. За один з яких ми повністю проголосували як опозиція, це був Євроінтеграційний законопроект 28.02. Він голосувався в 11-й годині 13 хвилин. Депутат Медяник проголосував за себе і за іншого депутата. Ми просимо поставити на переголосування. Тишина. Спокійно. Наступний законопроект. Законопроект 2011. Це ратифікація і угоди щодо СНД. Та сама історія, той самий депутат Медяник так само проголосував за іншого депутата. Місце там депутата Канівця визначено. Третє. Що стосується партії комуністичної Стар Скарбовічук, сидячи на місці депутата Спіріної. Голосує за себе і за депутата Спіріну. Будь ласка, так само відеофіксація. І, і наступний депутат, шановні колеги. Ви присядьте, колега, не нервуйте, все у вас буде добре, депутат Байдюк за депутата парубка. Так само відеофіксація. Пане голово, поставте, будь ласка, на голосування. Те, що ви зараз прийшли з буфета, це добре. Тільки треба сидіти і голосувати тоді, коли працює парламент, якщо ви не хочете, щоб парламент був заблокований.